Дорогі друзі, пані та панове, вітаю вас! Ласкаво прошу на нове відео. Сьогодні хочу зробити певний крок в сторону від політичних відео, тому що на моєму новоствореному україномовному каналі були виключно політичні відео. А сьогодні я хочу повернутися до природних мені тем, тем психології. Тема буде дуже цікава, актуальна для кожного українця. Це як повернути собі психологічний баланс, як повернути собі певну психологічну рівновагу, контроль за власними думками, за власною свідомістю і, відповідно, далі за власними діями. Як зробити так, щоб ваші дії йшли вам на користь, на прогрес, на реалізацію, а не щоб ви казали, ну, в мене немає мотивації, в мене якась апатія, я заляканий, нічого не хочу робити і так далі. Ось такий план на сьогодні. Дивіться, друзі, перша позиція. Абсолютно очевидно, що на якість вашого життя, на якість того, що взагалі відбувається, взагалі на те, що відбувається в вашій голові, ті думки, що домінують в вашій свідомості, впливають інформаційні джерела та інформацію, яку ви, ви споживаєте. А в воєнний час ми стали значно більше приділяти уваги інформації, що ми споживаємо. Це абсолютно очевидно, тому що в цій інформації ми намагаємося знайти певне пояснення, певний спокій і певне розуміння, що відбувається, і зробити якийсь такий план, певний, скажімо так, прогноз того, що потенційно може відбуватися. Це є абсолютно нормальним поясненням, чому, наприклад, ви споживаєте новини протягом трьох, чотирьох, п'яти, шести годин на основі кожного дня. Це було нормою на початок війни, тому що всі були залякані, в нас немає такого досвіду, військового досвіду, ми не хотіли мати цей досвід, так? Але тим не менш ми споживали інформацію з метою себе заспокоїти і якби розуміти, що я знаю, що відбувається. А тут є певна пастка психологічна. Коли ви дуже багато і довго споживаєте інформацію, вам оманливо здається те, що ви контролюєте ситуацію. Але ні, ви її не контролюєте. Це такий певний хитрий психологічний трюк. Ви багато споживаєте інформації, і вам здається, що я впливаю на ситуацію, але, на жаль, ви на неї не впливаєте. Так? І е, наше завдання – це повернути собі контроль над власним життям, над власними емоціями, і почати потрібно з того, що ви е, робите певний інформаційний детокс. Це принципова позиція, і саме вона є першою. Чому? Тому що е, інформація, яку ви споживаєте, дорівнює час і дорівнює ваші емоції. Певний, скажімо так, адекватний чи неадекватний емоційний клімат. Тому що абсолютно очевидно, що дуже багато новин є негативними, а вони безпосередньо впливають на ваш настрій та ваше взагалі сприйняття того, що відбувається. Сприйняття самого себе, ваш, знову ж таки, повторюсь, емоці-, емоційний клімат. І дуже важливий момент. Потрібно звернути увагу, що всі новини так чи інакше повторюються. Є певне джерело, першочергове джерело інформації, що видає новину, далі інші джерела підхватують цю інформацію, вони видають ту саму інформацію, але з іншою інтерпретацією. А ви постійно контактуєте з цими джерелами. І ви вже чуєте повторно те, що ви вже чули, але тим не менш ви продовжуєте віддавати ваш дорогоцінний час і вашу дорогоцінну увагу на цю інформацію.
А, тому наше завдання полягає в тому, щоб скоротити споживання цієї інформації. І скоротити її, ну, скажімо так, в разів в два. У вас у кожного на телефоні є позиція екранний час. Так? Вам потрібно з'ясувати, скільки годин в день ви витрачаєте на ваш телефон, на контакт з вашим гаджетом. Ем, і було б бажано ще зробити більш предметний аналіз, саме скільки часу ви витрачаєте на споживання новин, на, на соціальні ресурси, такі як Telegram і таке інше. Адже там у всіх є пабліки, і в цих пабліках ми постійно там зависаємо. Так? Ваше завдання мінімізувати контакт з цією інформацією, скажімо, разів в два. І у вас звільняється колосальний проміжок часу. Час дорівнює енергія. Так? Ваша увага – це і є ваша глобальна енергія. Насправді, ваша психо... так звана психічна енергія – це ваша увага. Що потрібно зробити? Тепер ми переходимо до плану номер два, до кроку номер два, точніше. Перший крок – це інформаційний детокс, це вивільнення колосальних ресурсів енергії, а саме вашої уваги. І тепер цю, цю енергію потрібно правильно, коректно інвестувати. Так? Це дуже важливий ресурс, який можна просто протринькати в один момент, а можна грамотно, розумно його використовувати. Що вам потрібно зробити? Другим етапом є повернення контролю за власними діями. Беремо папірець, беремо ручку, беремо телефон і виписуємо ті дії, що потрібно вам зробити, ті завдання, що потрібно зробити. Виписуємо проблеми, що є актуальними наразі в вашому житті. В роботі, в особистому житті, в навчанні, там, по, по вашому житлу якісь проблеми, так, якісь завдання, котрі потрібно зробити. Це все беремо і виписуємо. Якщо ви раніше ніколи не планували, до війни ніколи не планували, це прекрасна звичка, яку бажано було б, врешті-решт, на постійній основі зробити в вашому житті. Це планування. Якщо ви раніше планували, а наразі відчуваєте, що немає якоїсь мотивації, якась апатія, скажімо так, я відчуваю себе дещо не в своїй тарілці, то, власне, потрібно повертатися до плану. Чому? Тому що коли ви плануєте дії і певні завдання, виписуєте проблеми, що потрібно вирішити, і коли ви реально переводите це в формат дій кожного дня, повсякденної вашої роботи, ви повертаєте собі контроль. Того, чого багатьом так не вистачає. Ви повертаєте собі контроль над власними думками, власними емоціями, власними діями, і ви безпосередньо бачите позитивний ефект на ваше життя. Тому що проблеми самі по собі не вирішуються, ви робите все для того, щоб ці проблеми вирішувались. Ви бачите, що ті моменти, що ви протягом місяців, тижнів і багатьох місяців просто відкладали на завтра, ви взяли і зробили. Розумієте, цей, цей час, ця енергія, що вивільняється ам, Після певного інформаційного детоксу ви інвестуєте в дійсно корисні для вас речі. Ви повертаєте собі контроль. Це то, це те, чого багатьом людям так сильно не вистачає. Третя дуже важлива позиція. Ми окремо знімемо про це відео, але наразі я хочу цей пункт досить таки коротко проговорити. Це те, як ви інтерпретуєте те, що відбувається в вашому житті. Як ви сприймаєте певні а, події. Ну, наприклад, наразі а, центральні регіони, особливо Київщина, Київ, ми маємо колосальні проблеми з електропостачанням. У мене особисто буває таке, що світло є дві-три години в робочий час. Я працюю в себе вдома, в мене буває таке, от в п'ятницю було, світло виключно дві години в день, три години в день, більше світло, а потім світло було вночі. Ну, вночі я якби хочу поспати, <laughs> розумієте? Світло було тільки в день. Як на це реагувати? Можна біситись, можна, блін, де світло, де мій інтернет. А можна взяти папірець і виписати справи, котрі ти відкладаєш місяцями. І я хочу вам сказати, що це знову ж таки питання, як ти дивишся на склянку? Склянка для тебе наполовину повна чи наполовину пуста? Так, як ми дивимося на, на ситуацію? Тому що з одного боку можна це інтерпретувати як колосальний негатив, боже, де мій інтернет, де мої якісь там соціальні мережі, або ти береш справи, котрі реально накопичуєш місяцями, їх вирішуєш. Я навів порядок в своїй бібліотеці, у мене дуже багато книг, я там все поприбирав, все розсортував, ці книги сюди, ці книги сюди, все по тематикам. Я нарешті почав наводити порядок в своєму садку, повирізував там те, що не, мені не потрібно було, розумієте? Я пофарбував речі, там, грати в будинку, що потрібно пофарбувати, я це відкладав просто місяцями. А наразі в тебе звільняється час. І ти повертаєш собі контроль, ти робиш речі, що є важливими насправді. Ти їх далеко відкладуєш, але ж вони накопичуються. Ти їх місяцями відкладуєш, але вони накопичуються, розумієте? По будинку треба наводити порядок? Потрібно наводити порядок? Потрібно. Потрібно прибирати? Потрібно. В своїй книгарні потрібно навести порядок, якщо ви її маєте, бажано, щоб ви її мали? Потрібно. Розумієте? Вирішувати певні свої проблеми потрібно, робочі, неробочі. Потрібно. Вони від вас нікуди не дінуться. Як би ви не намагалися їх перенести на завтра, на наступний місяць, на наступний рік, ці проблеми залишаться з вами, допоки ви їх не вирішите. І повернення контролю за власне життя починається з того, що ви починаєте робити інформаційний детокс, у вас звільняється колосальна енергія в вигляді часу, в розумінні часу, так? Ви цю енергію, цей час інвестуєте в дійсно корисні речі. Не, не в ниття, не, знаєте, в просто якби банально, абсолютно некорисне проводження часу, що ви просто якусь фігньою страждаєте. Ви дійсно робите важливі для вас речі. Ваша ефективність підвищується і ваш емоційний стан починає вирівнюватись. Чому? Тому що ви плануєте, ви контролюєте і вам повертається реальне відчуття впливу і контролю за ситуацією. І від цього виграєте не тільки ви, від цього виграє і держава. Тому що якщо велика кількість людей в суспільстві живе в такому форматі, вони стають, а, вони мають певний, знаєте, певний імунітет на скажімо так, пропагандистську інформацію, тому що не так-то просто таких людей залякати. Ці люди, як правило, досить таки критично вчаться ставитись до інформації. Тобто не просто так, знаєте, взяти їх на гачок інформаційної пропаганди, в котрій обов'язково має бути відчуття страху, адже страх тебе паралізує. Таких людей не просто паралізувати відчуттям страху. Ці люди є дієвими, вони є корисними для нації в цілому, адже вони є певним локомотивом і вони є корисними для держави, котра зараз у нас певний історичний момент надзвичайно складний, тому що ми в стані війни. А люди, що є ефективними, продуктивними, незаляканими, є благо для економіки, в цілому для суспільства. Від цього всі виграють, всі сторони виграють. Від цього програє ворог, тому що його е, пропагандистські дії не реалізовуються. Від цього виграєте ви, тому що ви повертаєте контроль за власним життям самому собі. Від цього від, виграє держава, тому що е, нація не залякана. Нація, не дивлячись ні на що, є ефективною. Ще раз, друзі, робимо резюме того, що ми сьогодні з вами проговорили. Якщо ви відчуваєте, що у вас демотивація, апатія, ви залякані, вам потрібно робити детокс інформаційного поля, тому що дуже багато інформації, котру ви споживаєте, має мету залякати. Ви мінімізуєте цей контакт. Ви маєте розуміти, що важлива інформація сто відсотків буде повторюватись. Однозначно. Ви однозначно про неї почуєте, вона від вас нікуди не дінеться. У вас вже є просто-напросто звичка споживати інформацію і а, постійно жити там в цих пабліках, в телеграмах і таке інше. Постійно читати, так, що відбувається. А ось після цього, як у вас звільняється серйозний а, такий м, проміжок часу, це ваша енергія, це потрібно, ваш час потрібно розцінювати як енергію. Час дорівнює енергія, час дорівнює можливість, так? І повертати собі контроль над власними діями. Тим самим ви, ви починаєте планувати, планувати певні завдання, що потрібно реалізувати, певні проблеми, які потрібно закрити, розумієте, які потрібно вирішити, коректніше сказати, не закрити, а вирішити. І тим самим ви починаєте бути реально дієвою людиною. Ви спланували, зробили, спланували, зробили. Ви психологічно повертаєте собі той контроль, якого вам так сильно не вистачає. І емоційний баланс, ви отримуєте емоційний баланс, емоційну рівновагу, ви отримуєте певні результати, певне задоволення від не задоволення, а, скажімо так, некоректне слово, а розуміння того, що я можу. Це дуже важливо для нашої впевненості. І врешті-решт ви реально а, стаєте дієвою людиною, котра реалізовує те, що потрібно реалізувати. Ви не залякані, а ви дієві. Це дуже, це дві абсолютно інші дороги, дві колосальні відмінності. Але якщо ви зробите те, що я вам е, е, сьогодні сказав, то від заляканості ви перейдете до контролю і дієвості. Друзі, дуже вам дякую. Прошу, зробіть підписку на цей канал. Якщо ви не підписані, прошу, якщо ви підписані, зробіть репост цього відео. Це є важливе відео. Собі в INSTAGRAM, в Сторіс, в Телеграм, друзям надішліть, вашим батькам надішліть.
Тим людям, яким, як вам здається, це відео буде корисним. Прошу, зробіть, зробіть репост, це дуже допоможе новоствореному україномовному каналі. Побачимось в наступному відео, котре вийде вже.